Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас 14.11. Давайте подивимося таке запитання. Як не впасти духом, виходячи з того, що відбувається? Як людям витримати ось те психологічне навантаження і в ході тих новин, які ми бачимо? Бо люди, я бачу, що взагалі впадають у відчай, падають духом. Де знайти ту мотивацію і що далі буде з нашою державою після ось цих новин, подій, які ми бачимо, що відбувається? Давайте подивимося ось таку відповідь від Всесвіту, від карт, як не впасти духом, як знайти мотивацію для себе і що чекає далі Україну в ході того, що відбулося. Ми дивилися багато розкладів моїх, що місяць постійно нас супроводжує, а місяць – це таємні дії, таємні оборудки, яких ми не бачимо, не знаємо, але з часом все тайне становиться явним. І ось прийшов той момент, коли якісь речі ми дізнаємося, якісь ось такі махінації стають для нас відомими, висвітленими. Ну, давайте подивимося, що чекає Україну, українців після тих новин, які ми бачимо, і як не впасти духом, що нам робити. Я вам зараз розкажу, і яка та буде Україна, і чи буде вона, і яка вона буде. Дивіться, от випадає перша карта диявола. Це дійсно провокації, які виникли, провокації, які диявол підкидував і нашій владі, і кожному з нас. І коли людина падка, да, падка на гроші, хтось не може встояти від спокуси грошей, хтось не може встояти від спокуси, маючи велику владу, використовувати її деструктивно. Кожного своє, да? Хтось в ході того, наприклад, отримаючи якісь певні блага, гординя росте в людини. І це дійсно наша дуже велика проблема, яка дійсно висвітилася на весь світ. Що це для українців? На жаль, це горе і біда. Ми, як люди звичайні, стали жертвою цього всього, що відбувається. Але що говориться?
Що говорять карти? Кожна людина, так само, як і наша влада, тут так я читаю, так само, як і наша влада, робить те, що вважає правильним із свого боку. Хтось пішов на провокації, які підкидає диявол, але це їхній урок. Це їхній урок. Вони приймають рішення згідно свого мірила совісті. А кожен із нас не повинен засуджувати, бо ця карта каже, ми до кінця не знаємо, що там насправді відбувається, які насправді цілі, ми не знаємо кінечний результат, до чого це призведе. І ця карта каже, не лізьте туди, бо до кінця невідомо, не витрачайте енергію на засудження, не впадайте у відчай, бо взагалі в кожній голові не повинно бути деструктивних думок. Ви не можете відповідати за дії тих людей. Вони за них будуть відповідати самі. Так робіть так, щоб їхні дії у ваших головах не породжували думок деструктивних, які будуть впливати на вас і вам не будуть давати жити, і будуть руйнувати ваше життя. Чи буде справедливість? Буде. Справедливість Всевишнього буде однозначно, ось вона і випадає, всадник справедливості. А що робити людям в цій ситуації? У кожного із нас є совість. І совість – це мірило всього. Совість – це як Wi-Fi кожного з нас із Всевишнім. От згідно нашої совісті, кожен з нас повинен відповідати за свої дії і рішення. Совість породжує у нас силу духу. Совість – це наш зв'язок із духом, а дух – це всадник, який сидить на коні. А кінь – це наша душа. Дух, сила духа завжди присутня у нас. Поки ми тут живемо і дихаємо, завжди з нами сила духа. Всевишній Бог, род з нами. Совість – це зв'язок кожного з нас з Богом. Тому мірила совісті у нас. Якщо ми будемо відповідати за конкретно свої рішення, вчинки і дії, які будуть по совісті, чесні, які будуть наповнені добром, благістю, праведністю, наш дух буде сильний і наш зв'язок із Богом буде сильний. І душа, кінь, на якій сидить дух, буде йти не спотикаючись. Але якщо ми самі, кожен з нас, живе в брехні, живе в нечесності по відношенню себе, своїх рідних, свого кола творіння, не там десь там при владі, а свого кола творіння, своїх рідних, діток, друзів, колективу. Отут у вас, якщо є брехня, неправда, неправедність, ваш дух втрачає зв'язок із Богом. І ваша душа, ваш кінь, спотикається. Як ви це бачите в своєму житті? Як неудачі на роботі, нещасливе взагалі життя, проблеми із здоров'ям. Це дзвіночок того, що ваша душа погано везе духа, коня. Причина в нечесності, в неправедності і відсутності зв'язку із Богом. Відповідайте за свої вчинки. Вони будуть відповідати за свої. Не засуджуйте, бо ви не знаєте, що там, як там і взагалі яка ціль цього, мотив цих дій, і хто за цим стоїть. Відповідайте за свої дії, відповідайте за своїх діток, відповідайте за те коло творіння, на яке ви впливаєте. Ну, давайте ще подивимося, яка ціль цього всього? А ціль цього всього – вибрати той шлях в таких умовах. Дивіться, ми діти Бога. Ми діти Бога. Ми знаходимося на землі в оцій школі для того, щоб ми отримали досвід в отаких умовах війни, провокації диявола, він наш вчитель, провокації диявола, спокуси його. Ми навчаємося в цій школі, ми виховуємо в собі совість, дух, праведність і чесність. В цьому наша сила. І в цій школі наша задача по картам світити, зберегти світло духа, вибрати той шлях, ось Всевишній над нами, вибрати той шлях, який в оцаких різноманітних умовах життя, війни, спокуси, алчності, не втратить себе, Прояви себе як сила, прояви себе як сильний вершник, який веде до істоку цю душу, цю путницю життя, яка народжуючись, народжуючись декілька разів на цій землі, в цих умовах, збереже це світло духу і підніметься у вищі світи. І кожен з нас, як один сюди прийшов і тільки за себе відповідає, так і піде один. Тому не треба думати, що там, хто там, де там, що робить і в яких кількостях. Да, це дуже обідно, дуже неприємно. Навіть нормальній людині соромно за них, за дії цих людей. Але ми не вправі судити і ми не знаємо корінь цих дій і тих, хто стоїть за цим. Думайте про себе, виховуйте в своїх дітках совість, чесність, порядність, бо в цьому їхня сила. В цьому їхня сила з'їдає нас, кожного з нас, коли ми нечесні, коли наша совість роз'єднана з Богом родом. От тоді ми втрачаємо силу, і наша душа, наш кінь, спотикається в житті, дороги не відкриваються. Але якщо ви стійкі в своєму світлі, якщо ви живете по совісті і чесно, вам не соромно кожного ранку дивитися в дзеркало на себе. В цьому ваша сила. А хто там що робить, то взагалі вас не стосується. Україна, ось вона. Вона була, є і буде. Люди наші були, є і будуть. Але, на жаль, як я бачу, колісниця випадає. Колісниця війни. Ми йдемо до миру, але шляхом війни. І він ще довгий. І, як показують карти, таке відчуття, що на Україну накинуте ярмо однією з країн, це не Росія. Однією з країн, і це не Америка, яка тримає Україну на даний момент в цьому ярмі і веде шляхом війни. Тому що Україна, як народ, показує свою, на жаль, на даний момент слабкість духу, ідучи на поводу Того, хто нами маніпулює. Тому пробуджуйте в собі дух. Коли кожен з нас буде в дусі, в силі, буде сильна ваша родина, буде сильне ваше місто, таких людей стане більше, бо ви будете вібрувати на частоті сили, ви будете заряджати своє оточення такою ж силою. Нас буде ставати більше, і ми, як народ, будемо в дусі, ми проснемося, і ми виберемо тоді інший шлях для себе. От давайте думати про свій стан сили і про те, що ми робимо і як ми живемо. Не давайте навіть маленької можливості в своїй голові народжуватися деструктивним, поганим думкам. Дійте через дії благісні, чесні. І тоді навколо вас будуть з'являтися такі ж люди. І навколо тих людей будуть з'являтися також люди сили, світла і добра, і чесності. Раніше навіть не потрібно було підписувати ніякі документи, угоди, бо сказане слово людиною честі – це печать. Слово – це печать. Тому перед тим, як ви щось кажете на своїх дітей, на своїх рідних і взагалі на себе і на оточення, подумайте, бо вами сказане слово – це печатка, яка фіксується в просторі, і вона рано чи пізно вступить в дію. Так ставте печатки добра, сили, щастя і совісті. І тільки таким шляхом Україна вийде з війни. Тільки таким. Бажаю вам щастя і добра. Хай все буде добре.